Unreal існує вже багато років як технологія, він витиснив вже всіх майже на цьому ринку. Більшість виробників, а може і всі виробники, які роблять доповнену реальність, віртуальні студії, вони використовують саме надбудови якісь комерційні над Unreal. Системи трекінгу, використання крану також не є чимось новим. Що ми хочемо наголосити? На наш погляд, потреба мовника в тому, щоб вхід до доданої, до доданої реальності або віртуальної студії став набагато нижче, ніж він був, воно зараз відбувається на наших очах. Ми маємо вже порівняно з ситуацією, коли трекінг треба було купувати дуже дорогі, там на якихось інфракрасних камерах, робити дуже складну інсталяцію. Це дуже, дуже погано сприймали люди, особливо ті, хто відповідає за камери і світло в студії. Це треба було дуже важко налаштовувати, дуже е, прецизійно з цим працювати. Е, зараз е, віртуальний е, світ, він став нижче по вартості. Ви можете вибрати класичні варіанти з студійними камерами, ви можете взяти П Т Z-камери дешевші в рази порівняно з традиційною камерою, з традиційною оптикою. Ви можете вибрати вплоть до того, що трекінг на айфоні, який також зараз існує, і використовувати його для того, щоб додавати віртуальну реальність. Знову ж таки, ви можете купляти рішення, які коштують доволі дорого, але дають більш зручності, коли у вас є Unreal з якимось надбудовою, яка дуже спрощує вам роботу, а з іншого боку, ви можете просто взяти Unreal, який не коштує нічого, поставити карточку Blackmagic і розбиратися самим, і налаштовувати які самі ці речі. І це дає можливість входу в, от в ці рішення набагато простіше і е, нижче собівартість, ніж це було багато років тому. Віртуальні студії, додана реальність, доповнена реальність, вона стала ближче до замовника, вона стала дешевше. Ви можете взяти камеру Panasonic або Sony з вбудованим протоколом трекінга, під'єднати її з Ethernet-кабелем до комп'ютера з Unreal і починати пробувати працювати, робити вже доповнену реальність або віртуальну студію, в залежності від того, що ви хочете. І це вже набагато простіше, ніж було там колись, і не, не так складно, і це з цим вже можна експериментувати, і це не коштує космічних грошей. Свого часу до війни ми робили такий проект з футбольним клубом «Донбас». У нас був комп'ютер, на ньому стояв Піксотоп. Ми приїжджали на стадіон і відпрацьовували, накладали рекламу на поле стадіону. І, відповідно, все, що було там важко, у нас була підписка там якась на, на момент матчу, ми не, ми не купляли нічого дорогого. У нас комп'ютер, програмне забезпечення, ми підключались к існуючим камерам мовника на стадіоні, і таким чином дуже дешеве рішення, клуб отримував рекламні прояви прямо в стадіоні. Це, ну, як би, було доволі було просто. Дуже добре, що зараз є вибір. Да? Якщо ви подивитесь на, на, зайдете на сайт компанії Singular Life і подивитесь, що їх рішення коштує від нуля, тобто у них є умовно безкоштовна версія, звісно, що з великою кількістю обмежень, але все ж таки з якимось функціоналом, і до там триста п'ятдесят плюс, як вони пишуть, доларів на місяць, це відкрита інформація на сайті, то це для е, проєкту, який е, хоче робити щось, не виглядає дуже дорого. Да? І це вже може, знову ж таки, конкурувати з, можливо, з vMix, і з вартістю програмного забезпечення vMix, комп'ютером, на яку це треба поставити, карточку Blackmagic там і інше. Ну, тут теж треба е, конвертер, звісно що. Але, е, е, знову ж таки, наголошую, більше і більше вибору для мовників. І е, ви можете зараз вибирати. І особливо, якщо у вас є проекти, пов'язані з якимось епізодами, або ви хочете запустити щось і подивитися на результат, то, е, будь ласка, дивіться на хмарні рішення, і вони можуть працювати як е, в хмарі, так і поєднуватися і в існуючу S D I-інфраструктуру. Питання, як це робити швидко, одночасно, одномоментно на багатьох мовах, на багато платформ, на багато аудиторій, це питання є, було і в, в мовниках, які про це думають, яких стоїть така задача, це питання не вирішено. І е, аватари, digital-актори, вони могли би вирішити це питання. Друге питання, що, звісно, десь digital-актори рухаються в бік того, щоб створювати як Ліна там новий штучний персонаж, десь як оцифрування відомої ведучої або людини і її використання. Це також дві різні напрямки, які там розвиваються своїми шляхами. А, і знову ж таки ми розуміємо, що а, в ідеалі там продюсери телеканалу хотіли б мати ведучого або ведучу, яка не хворіє, не уходить у відпустку, не там немає якихось там, вибачте, там якихось емоційних там нюансів. От, і знову ж таки Digital Actor Цифровий актор потенційно якось вирішує цю проблему. Але з іншого боку, ми маємо величезну кількість питань, починаючи від питання правовласника на свою персону, там на питання там інше. От, наприклад, коли ми починали, шукали рішення, проробляли Digital Actor в, в YouTube, в соціальних мережах на запити про Digital Actor велика кількість е, відео і результатів пошуку була щось на кшталт, як створити фейк за допомогою е, нейромережі і Digital Actor, і е, там віртуального персонажу. То ми бачимо, що ці технології також люди, ну, м'яко кажучи, можуть використовувати з дуже поганими цілями, але це також частина нашого світу, і це також частина, ну, будемо казати, медіавиробництва, хоча і з якимось недобрими намірами. Я, наприклад, не розумію, чому людина може довіряти реальному ведучому, який, напевно, для більшості людей, які тут присутні, розуміють, що просто читає текст, який написала йому інша людина з суфльора, да, і не довіряє віртуальному ведучому, який робить те саме. Да? Просто він це не з суфльора читає, а просто у нього штучний інтелект генерує його голос з того ж самого тексту. Будь-яка технологія, коли б вона не виникала в людства, вона е, грає ту ж саму роль, як і цеглина. Да? Цеглиною можна зробити церкву чи красиву будівлю, а можна дати по голові і зробити струс мозку або вбити людину. І це та ж сама цеглина, вона нічим не відрізняється. І е, людство весь час проходить, і ми це вже багато обговорювали на цій програмі, весь час проходить стадії, коли з'явились е, е, машини, з'явились лудіти, які там ламали ці машини, тому що воно там заміняло ткачиху, е, вот, или там ткача, или там іще когось. І це людей дуже лякало. Коли перші автівки їхали по дорозі, попереду йшла людина з прапором і всіх сповіщала, що їде машина, щоб, не дай Боже, там, значить, нікого там не збити. І так з будь-якою технологією. Я впевнений, що е, технологія е, штучного інтелекту, технологія аватарів, технологія вся ця, вона також пройде свій шлях і е, знайдеться якийсь баланс між е, поганим і нормальним використанням. Да, вже кілька років тому анонсували, що вона буде робити мовлення з допомогою виключно аватарів. І ми повинні розуміти, що тільки е, Відсутність реалістичного ведучого зараз відділяє нас від того, щоб відмовитись від фізичних студій, світла, камер і всього іншого, і щоб робити телебачення просто, ну, на віртуальній машині. Да? Unreal там і інші технології дозволяють нам зараз зробити будь-яку студію. Єдине, на мій погляд, е, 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 чому люди будують студії, орендують, опалюють, вішають на купу грошей світла, яке, на жаль, ми, е, так сказати, не, не можемо, не будемо змоги продавати, вішати, інтегрувати. Ставлять дорогущі камери, тому що там сидить ведучий. Це єдина е, причина, чому будується студія. Микола мене поправить, якщо я не правий. От. І якщо, як тільки з'являється технологія, коли ведучого ми винімаємо з цього, нам не потрібна студія. І це змінює світ телебачення, як мінімум, і не тільки телебачення. Тому, звісно, що велика кількість людей буде зловживати, і це мене лякає. Ну, наприклад, зустріти в, в інтернеті відео, де ти там щось говориш, і, не дай Боже, з кимось там щось робиш, що ти ніколи не робив, і взагалі там тебе не було. І це буде виглядати сто відсотків реалістично, і тобі треба буде доводити, що ти там не був, і з цією жінкою не зустрічався, і взагалі це то був не ти. От. А технологія дозволить це все зимулювати і показати. А от це лякає. Але, звісно, що ну, я, я впевнений, людство випрацює якісь запобіжники, щоб цього уникати. Але, знову ж таки, тільки відсутність ведучого е, е, відділяє нас від того, щоб відмовитись взагалі від традиційних студій і традиційного телебачення, до якого ми звикли, як би це не було сумно і там, можливо, не дуже прибутково для інтеграторів. Тому це цікава технологія, і якщо, дай Боже, за два роки ми згадаємо те, що нам Алекс тільки що казав, і ми побачимо, що дійсно ця технологія буде імплементована, наразі оцей телеканал, який два роки тому анонсував, що він буде мовити на чотирьох чи восьми мовах в, в, з використанням цих ведучих, він якось десь е, зник. <laughs> І зараз він щось небагато що анонсує, і, і в ефір вони не вийшли. Не знаю чому. Тому що їх купили, тому що вони не змогли, тому що вони стикнулися з етичними, ці технічними проблемами. Ми наразі намагалися з ними зв'язатися і е, їх якось залучити до нашого ефіру, але вони якось не відповідають на наші заклики, тому, на жаль. Але, е, е, знову ж таки, віртуальні е, студії, віртуальні технології, Unreal, і дай Боже, я також сподіваюся, що знайдеться якась технологія альтернативна, тому що залежить тільки від одної компанії, як би вона не була чудова, це якось, ну, не дуже а, надійно, але так є зараз. Е, і е, хмарні рішення, і е, е, цифрові ведучі, аватари, вони потрошку заходять в наш світ. І е, технології будуть рухатися в той бік. І я впевнений, що якщо запропонувати продюсеру, що йому не треба вкладатись в студію, в світло, в, сві... в інженерів, які це все обслуговують, в електрика, який там щось весь час ламає, в, в опалення цього. Всі, хто працював в цих павільйонах, пам'ятають, що таке на Довженка зробити опалення під час там мінус десяти і як це все виглядає. Якщо ти не будеш залежний від реальної людини з усіма своїми фізичними і психологічними забаганьками, я думаю, що багато хто із продюсерів в той бік подивиться і про це як мінімум почне думати і такі рішення розглядати. Так мені здається. Тому то, що ми робимо зараз, ми дивимося на те, що існує, слідкуємо за тим, як розвиваються технології. Ми е, показуємо нашій українській аудиторії, які є рішення, їх набагато більше. Ми не маємо змоги в такій е, невеличкій програмі е, показати все різноманіття рішень із хмарними титруваннями, із інтеграцією графіки з соціальними мережами. Це також величезна проблема робити графічне оформлення адаптованого під кожну соціальну мережу, в залежності це там е, вертикальна картинка і там щось іще. Це величезні світи графіки, які ми, е, можливо, ще будемо розповідати і показувати. Але е, зараз ми кажемо про те, що технології розвиваються, за ними треба слідкувати. І е, як будь-які технології, в якийсь момент вони можуть перейти від е, таких розважальних і е, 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 сирих до промислового виробництва, коли вже е, відповідальний технічний інженер або відповідальний продюсер може дійсно взяти цю технологію і е, використовувати її, і сподіватися, що вона надійна і е, стабільно відпрацює двадцять чотири на сім. Я впевнений на сто відсотків, що технології дозволять зробити е, аватара дуже схожою на людину. Ну, тому що це, ну, так буде, я впевнений. В цьому багато е, можливостей до цього. Але, е, будучи людиною, яка свого часу перечитала величезну кількість наукової фантастики, там Гаррісона, Кларка, Сайма, Саймака, там, Лема і так далі, я зробив для себе висновок, що людині цікаво наблюдати за історією людини, за емоціями людини, за страхом людини, за там вбивством людини, для народженням людини і так далі. Емоції – це те, що в будь-якому творчості, візуальному, текстовому людині цікаво читати, дивитися, слухати про людину, людині цікаві емоції іншої людини. І ці емоції, вони на сьогоднішній день є запорукою тому, того, що все ж таки не зможуть там якісь цифрові, дуже схожі на людину графічні прояви замінити оцю от емоційність і цю цікавість одних людей до емоцій інших людей.